Верховна Рада сьогодні дозволила призивати до війська тих, хто був демобілізований в останні півроку, але це в особливий період. Сьогодні депутати багато чого обговорювали. Детальніше і по порядку про все розповість наш кореспондент у парламенті Євгенія Овчиннікова. Вона на прямому зв'язку зі студією. Євгенія, доброго дня, вам слово.
Вітаю, Настю. Демобілізовані з зони АТО за останні півроку зможуть знову повернутися на схід. Таке рішення ухвалила сьогодні Верховна Рада України. Також парламентарі у першому читанні підтримали рішення про те, що ті, хто їде з громадських цивільних людей до зони антитерористичної операції, можуть брати з собою вогнепальну зброю. Окрім того, аеропорт Сімферополь тепер носитиме ім'я Амет-Хана Султана. Рішення в першому читанні підтримали також депутати Верховної Ради України. Амет-Хан Султан – це льотчик, національний герой татарського народу, двічі герой Радянського Союзу. вісімнадцятого травня сімдесят перша річниця депортації татарського народу з Криму. Голова Меджлісу Мустафа Джемільов попросив колег-парламентарів звернутись до світової спільноти, аби привернути увагу до притиснень кримсько-татарського народу в період окупації. Депутати таке звернення підтримали.
Сегодня история повторюється для крымских татар. Российская Федерация не просто оккуповала нашу батьківщину. Держава-агресор розпочала неприховані репресії, спрямовані на фізичне і духовне знищення корінного народу Криму.
Українці, які до дві тисячі тринадцятого року почали процедуру отримання земельних ділянок, але не встигли цього зробити через законодавчі колізії, тепер зможуть повернутися до цієї справи і зробити її до кінця. Таке рішення, відповідно, ухвалили депутати Верховної Ради України. Дискусії також викликав документ про особливості здійснення права власності у багатоквартирних будинках. Він дозволить остаточно перейти від ЖЕКів до О С Б Б, а українцям стати не тільки власниками квартир, а й будинків в цілому. Депутати остаточно підтримали реформаторський закон, двісті п'ятдесят шість голосів за.
І цей закон передбачає, що якщо людина ці двадцять тисяч гривень не сплатила за капітальний ремонт, то уповноважений або управляючий, призначений комунальними службами, може йти в суд і забирати у людини майно.
Цей закон відкриє можливості для розвитку ринку управління житлом, для проведення комплексної термомодернізації будівель і взагалі він дозволить нашим власникам реально стати господарями свого житла.
У Верховній Раді України також проходить голосування до призначення членів Вищої ради юстиції. Депутати мають затвердити три кандидатури. На початок засідання було тільки дві. Від блоку Петра Порошенка, депутата Київради Олексія Маловацького, а фракція «Народний фронт» запропонувала кандидатуру екс-глави Оболонського суду Ірини Мамонтової. Процедура голосування таємна. Кандидатури мають набрати двісті двадцять шість голосів народних депутатів.
Від Верховної Ради має бути обрано три особи. На дві є подання "Блоку Петра Порошенка", "Народного фронту". Ще на третю кандидатуру подання від фракції немає.
Майбутню Вищу раду юстиції чекає подання на двадцять дев'ять суддів, які грубо порушували закон і права громадян, учасників Автомайдану. Суддівська мафія чинить шалений опір створенню Вищої ради юстиції.
Спікер Верховної Ради України Володимир Гройсман сьогодні кілька разів був змушений заспокоювати депутатів. Зокрема, радикальні парламентарі закликали позбавити мандата депутата від опозиційного блоку Сергія Дунаєва, що, за даними ЗМІ, назвав сепаратистів Л Н Р героями. В мене вся інформація наразі на цю годину. Ми залишаємось працювати у Верховній Раді України. Настю.
Дякую, Євгенія. Це була Євгенія Овчиннікова із парламенту.